Всім доброго дня! Нарешті я приготувала цибуляні кільця. Цибуля була, не було мінеральної води. А сьогодні все вже було, тому те, що я приготувала перед вами, залишився кляр, і я приготувала моцарелу в цьому ж клярі. Якщо вам цікаво, подивіться відео. Ну що, перш за все, я взяла 3 цибулини, подивлюсь, може додам. І зараз так, оцей хвостик відрізаємо, тому що він тут такий тверденький. І починаємо нарізати десь сантиметр товщиною отакі кільця. Ну, дуже маленькі ті десь використовуйте. Ну, такі оце, знаєте, середину я не використовую, я використовую побільше оці кільця. Отак. А те на якусь іншу страву піде. Хочете, використовуйте маленькі. Це за вашим бажанням. Нарізаю. Ну що, у нас цибулька нарізана. Тепер що я беру? Я беру одну склянку борошна, одне яйце, пів чайної ложки солі, чайну ложку паприки і одну склянку сильно газованої мінералки. Я вибиваю зараз сюди яйце. Так. Додаю сюди паприку і сіль. Чим схоже, як ми починаємо робити тоненькі млинці. Перемішую. Додаю відразу сюди склянку борошна. Вимішую це. Така крихта, бачите, тісто не вимісилося, крихта вийшла, одного яйця замало, маленьке яйце. Так, і тепер швиденько відкриваю мінеральну воду, сильно газовану. О, наливаю. І частинами, ой, вмішую сюди. Так, зараз вийде в нас тісто, ми його розмісимо, щоб не було грудочок. А потім додамо вже останню мінералку. Дуже добре отак беріть із денця. І можна додати пів чайної ложки цукру. Дивіться, грудочок немає, маса однорідна. І додаю цю воду всю. І вимішую. І кляр готовий. Цей кляр і для цибулі, і для цвітної капусти. Для всього підходить. Залишаю кляр хвилин на 10, щоб трішки клейковина відкрилася, і тоді він стане трішки густішим. Тісто таке саме ось вийшло, як на тоненькі млинці. Готуємо ємкість з олією, в якій будемо смажити ці кільця, і паніровочні сухарі. Я беру звичайні паніровочні сухарі із батона, але дуже гарно, якщо у вас є панко сухарі, такі вони набагато краще, набагато хрумкіші, але в мене нема, значить у мене будуть звичайні паніровочні сухарі. Сьогодні я прокатаю свій новенький пінцетик. Леся, дякую. Отак, будемо сюди кидати. Там, де дуже тоненька цибулька, я два залишила кільця. У мене олійка нагрівається. Так, тепер беремо кільчика і сюди сухарики. Раз, два. Можете подвійну паніровку робити. Так.
Зараз олійка нагріється, будемо смажити. Ось я так кінцівки витру, тому що цим же ж пінцетиком буду відправляти туди. Саме краще ним. От так, дивіться, як гарно. Тому що до рук все одно якось пристає воно. У фритюрі краще, звичайно, це смажити, але в мене на сковорідці буде. Ходімте до сковорідки, що я думаю, що вже готове. І давайте отак струшуємо. Ще не дуже. Потрібно, щоб кільця були повністю в олії. Зайві сухарі всі струшуємо, вони не потрібні, тому що це все зараз відпаде і буде все олія горіть від цього. Отак взяли і струсили. Так, зараз я швиденько ще додам два кільця. І просто обсмажуємо. Коли більше олії, вони швидше обсмажуються і більш хрусткі тоді. Зараз доллю. Ну, партію додам олії. Так, ну що, перекидаємо. Дуже смачна ця страва. Така звичайна, але дуже смачна. Підсмажуємо і на тарілочку з паперовим рушником. І так обсмажуємо всю нашу цибульку. Ось я вже підготувала наступну партію. Знаєте, цибуля в мене закінчилася, а кляра ще трішки є. То в мене є отака пачечка моцарели. Зараз я так наріжу і так само посмажу моцарелу у цьому клярі. Я ту олійку злила, а там у мене небагато її залишилося. І зараз сир сюди і сухарі новенькі. Я вам скажу, що сюди можна пінцети не засовувати. Отак ось, бачите? Пошатали. І все. Норма. Зараз масло розігріється, олія. І будемо смажити. Сковорідку я не мила, просто протерла паперовим рушничком, воно все там горілого там немає. Я всю цибулю висмажила на одному маслі. Ну, трішки додала тоді. Ну що, страва перед вами. І оце я олію не змінювала. На одній олії я смажила оці всі кільця. А для цього почистила трішки серветкою сковорідку і налила нової олії і посмажила оці палички. Ну, давайте з вами скуштуємо. Ну, давайте оцей ось, він вже, мабуть, холодний, деякий гарний. Весь в рота засунула, не показала, який на розрізі. Зараз інший візьму.
Кільце. Оп. Так, показує. Дивіться, який хрумкий кляр. Цибуля ніжна. Ну, ви розумієте, що хрумкий кляр буде, поки воно, ну, стоїть 10-15 хвилин. Потім відсиріє. Що ви не робили? Потрібно їсти тільки з пилу жару. Дуже смачно. Так, давайте візьмемо сирок. А, як він тягнеться, дивіться. Яка краса. Він прямо із капсули з цієї виліз. Так, давайте його запихнемо назад. Так, зараз, зараз, зараз відіру. Ай, краса. Ну, так не потрібно, потрібно все в рота кусати. Ну, смачно, що скажеш, дуже смачно. Так, не корисно, тому що олія. Але ви ж не кожен день це їсте. Вибачте, це не корисно, але я ж не можу залишити на півдороги, правда? Таку смакоту. Ой, як смачно. Настільки ніжно. Теж потрібно подавати гарячим, тому що сир застине і все. Ну, буде смачно, але ж не той смак зовсім буде. Ну що, все перед вами. Я нічого не ховаю, нічого не скриваю. Ось як воно вийшло, так воно і вийшло. Дуже смачне, хрумке. І я рекомендую вам приготувати, тому що, знаєте, іноді хочеться чогось такого, що сам не знаєш якого. Ось, будь ласка, цибулеві кільця – це те, що вам необхідно. Готуйте, діліться в соцмережах рецептом. Знаєте, побачили рецепт будь-який? Приготуйте хоч один раз, а там уже будете робити висновки. А поки я вас пригощаю, будь ласка, поки гаряченьке, з пилу жару беріть чи сир, чи кільця, це на вибір. До побачення, до нових зустрічей.